Кішка світить очима. А ще найголовніше те, що тварини, як і люди, вони що, народжуються, так? І
І ростуть. Вони рухаються.
рухаються, так? І що ще ми казали?
І ростуть.
Відмирають. На жаль, з усіма живими істотами таке буває, так? Вони народжуються, ростуть і відмирають. Так, молодці, довели ми з вами, що дійсно тварини є частина живої природи. І так, рушаємо у країну тварин. Відкриваються ворота, знання, да? Про всіх-всіх тварин ми сьогодні поговоримо, правда, не всіх встигнемо, але обов'язково у нас буде сьогодні трошки там звірі, комахи і навіть екзотичні тварини, про яких ми ще з вами не говорили. А що це за тварини?
Фламінго.
Лелека? А це?
Орел.
Орел. А це?
Сорока. Олень.
Так.
Страуси.
Страуси, так. Бачите, а це жабочки, так. Журавлі або лелеки, так. І тигр, так? Добре. І так, ми з вами говорили, що тварини, ми кажемо англійською мовою animals, розподіляються на чотири великі групи, які ми з вами вчили. Там не чотири групи, там їх більше, але так як ми з вами маленькі, ми вивчили тільки чотири класи тварин. Так? Давайте з вами згадаємо, на які великі чотири класи ті тварини, які ми вивчили, ми можемо їх розподілити. Стеша, будь ласка. Ну, хоча б одну групу назвеш. Діана.
Комар.
Комахи, Віка.
Риби.
Риби, Саша.
Птахи.
Птахи і Єва.
Звірі.
Звірі. А давайте з вами зараз, я вибачаю, зробила, перевіримо, так? Дійсно, звірі, птахи, комахи і риби. А за якими ознаками ми можемо поділити? Ну, наприклад, виділити клас риби. Які головні ознаки цих тварин? Марійка?
В них є луска.
Луска є, так, Діана.
Вони тільки плавають, а на суші не живуть.
Тобто вони живуть тільки в воді. Будь ласка.
Вони без води не можуть.
Не можуть жити без води, Саша.
У них є плавники, вони в воді плавають.
Плавники в них є. Так, Єва.
Вони вкрита шкіра Жиром.
Не жиром, слизова оболонка. Так, добре. Яка основна ознака комах? Клас комах, яка в них основна ознака? Ліза?
У них шість ніжок.
У них шість ніжок, чого немає в інших тварин. Добре. А яка основна ознака птахів, Влада?
Вони літають.
А не всі птахи літають. Наприклад, пінгвіни, вони ж не літають, але вони птахи.
У них пір'я.
У них, Максимчик, у них є пір'я, абсолютно з тобою згодна.
У них є пір'я.
Так? І клас звірів, Єва.
Вони відлічаються, тому що вони зразу народжують живих дитинчат.
Вони народжують зразу живих дитинчат і тіло їх, Соня, шерстю їхнє тіло вкрите шерстю.
Покрита шерстю.
І своїх дитинчат вони вигодовують молоком.
Молоко.
Добре, а зараз буде така в нас гра. Ми зараз виберемо 4 учні, які розподілять тварин по класам. Кирюша, йди сюди. Ти будеш розставляти звірів, Алін буде розставляти риб, Данічка буде розставляти птахів. Іди. Ну, давайте дівчинку візьмемо, то все хлопчики. Давай Стеша. Стеша, птахи. То одні хлопці в мене сьогодні.
А я що?
Так, і ще раз, Кирюша, в тебе хто? Звірі, Алін.
Риби.
Риби, комахи, птахи. Швиденько. Всі бачите свою назву? Риби, комахи, звірі, птахи. Хорошо, молодці. Кирюша, давай швидше. Хорошо. Танечка, чуть-чуть рівніше, тому що ми так залазимо на рибу, да? Давай. Так, да. Дивися, всіх комашок зібрав? Ні, не всіх. Тішенька, подивися, чиї твої тваринки? Так, це твоє. Ну дивіться, чиї залишились. Чиї залишились тваринки. Треба всіх-всіх розкласти по групам, абсолютно всіх. Так. О, все, нарешті, тепер усі. Хорошо, давайте з вами перевіримо, чи справді першу групу комахи, да, ми з вами розберемо. Таня, підніми обличчя, не стісняйся, будь ласка. Яких комашок із оцих, що в нас тут на дошці з твоєї групи, ти знаєш назву? Вибери, кого ти знаєш? Улыбай. Сонечко українською мовою. Так. Хто ще?
Риби.
Коник стрибунець, да.
Оце хто такий відомий дуже жук?
Жук носорог.
Колорадський, той, що картоплю полюбляє їсти, так? А як ти думаєш, оцей жук з таким носом великим, як називається?
Жук носоріг.
Ну? Носоріг, сідай, Данечка, молодчинка, добре. Алін, прошу, твої риби, яких риб знаєш? Сом.
Клоун риба.
Риба клоун, згодна.
Карась.
Тут не карась, а ні, ось цей карась.
Крокодил.
Карась, да, а цей
Кон.
короп, так? Короп, да, а оця така риба красива, яскрава, як на тигра схожа трошки полосата. Смужка.
Риба тигр.
Окунь. Окунь. Дякую, Алін, молодчинка, Стеша, прошу. І так, твій клас комах. Які, о, вибачте, такі. Яких птахів ти знаєш? Покажи. Сова. Покажи дятла. Так. Оця жовта грудка. Синичка, звичайно, так. Це гуса, гуска.
І що?
Хорошо, сідай, дякую, Кирюша. Будь ласка, прошу, слово тобі.
Орел. Це вовк.
Вовк.
Заєць.
Так.
Це
Ні. Думай. От порівняй, дивись.
лось.
Це лось, правильно.
Кріт.
Кріт.
Це лиса.
Лисиця.
Це
Куниця. Так.
тигр.
Ні.
Три.
Ні, це не тигр. Дивись, які вушка плямиста. Це рись.
Це криса.
Ну, можливо, це мишка навіть більше.
Це олень.
Так. Олень.
А це кіт.
Ні. Це підписись, правильно, так. Молодець, сідай, будь ласка, дякую.